Вітаю вас. Це «Власний погляд» про політичну ситуацію у парламенті і вихід із неї. Ми говоримо із політологом Володимиром Фесенком. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, як ви прокоментуєте сьогоднішнє засідання більшості поза стінами Верховної, Ба...
Вітаю вас.
Верховної Ради, яке відбувалося на Банковій?
Ну, на мій погляд, оце роздвоєння парламенту на більшість і опозицію в різних місцях, які засідають окремо, на жаль, це ну, якісно нова фаза парламентської кризи. Це продовження поглиблення парламентської кризи. Думаю, що опозиція не очікувала такого розвитку подій, хоча були в українській історії такі прецеденти. Ми пам'ятаємо про український дім, да.
Пам'ятаємо український дім, так, за часів Кучми.
І, в принципі, я пам'ятаю, що були прогнози ще в лютому, що та ситуація може розвиватися і таким чином. І думаю, що зараз більшість пішла на такий дійсно кризовий сценарій, перш за все для того, щоб фактично зробити, я б сказав так, останнє попередження опозиції.
Тобто це все-таки попередження для опозиції.
На мій погляд, поки так. Да. Сигнал такий, що або блокування знімається і Рада повертається до нормальної роботи, або більшість буде, як мінімум, працювати окремо, ухвалювати закони окремо.
В такому режимі, на іншій території?
Справа в тому, справа в тому, що формально більшість діє, хоча і в нестандартному режимі, але не порушуючи напряму регламенту.
Тобто всі ці рішення, які сьогодні приймалися, вони легітимні?
От тут питання, наскільки їх можна вважати легітимними, тому що опозиція буде закидати, що не було лічильної комісії, да, да, і так далі.
Хто може дати відповідь на це питання сьогодні?
Я думаю, що можливий такий компромісний варіант. Якщо більшість повертається в залу пленарних засідань, опозиція не буде цьому заважати, то як можливий компромісний варіант можна переголосувати те, що голосувалося сьогодні, от в іншому місці. Ну, це як варіант зняття такої проблеми. Формально, за пунктом другим статті другої Регламенту Верховної Ради, більшість народних депутатів може ухвалювати рішення про інше місце роботи Верховної Ради. Це, звичайно, нестандартний форс-мажорний режим, але формально це дозволяється регламентом. Але якщо це буде продовжуватися і далі, якщо Рада буде роздвоєна, то такий напіврозкол парламенту рано чи пізно призведе до напіврозпаду українського парламенту, а далі єдиний вихід – розпуск Верховної Ради. І е, якщо Рада не буде в нормальному режимі пленарному працювати протягом місяця, то за Конституцією це дає право президенту е, припинити роботу Верховної Ради.
Тобто, якщо більшість ухвалює своє рішення не на Грушевського, а, наприклад, на Банковій, як сьогодні, За таких умов президент також має право розпустити парламент чи ні?
Дивіться, тут знов-таки дійсно ситуація нестандартна. Якщо президент підпише ті закони, які сьогодні да, приймалися, навіть на Банковій, в іншому залі, але якщо підписує, формально ці закони набувають чинності, і президент таким чином визнає, що Рада працювала.
Які приймалися?
Але ну, зараз вони ухвалять там, сьогодні, завтра, там, післязавтра, можливо, там, чи в інший день ухвалять ще декілька законів, а потім більшість може просто відмовитись працювати в таких умовах. Якщо більшість для себе ухвалить таке політичне рішення, що ми не можемо працювати на поза межами зали пленарних засідань, ми зробили декілька таких засідань, все, це край. Тоді це фактично буде означати запуск сценарію розпуску парламенту.
Тобто з того дня відраховується тридцять днів, коли президент може оголосити про розпуск парламенту.
Да. Да. Да, ну це буде вже рахувати президент, його помічники, його юридичні консультанти, з якого саме дня буде відлік часу для розпуску парламенту. Але, на жаль, такий сценарій стає реальним. В чому небезпека? Я вам скажу, стратегічно, от таке роздвоєння парламенту несе з собою ще одну небезпеку. Ну, це на, поки суто теоретично. Це може означати і перший крок до розколу країни. От що небезпечно. Думаю, що зараз цього ніхто не хоче. Думаю, що і більшість...
Я думаю, це не потрібно ні більшості, ні опозиції зараз.
Звичайно, звичайно, да. Але якщо ситуація буде продовжуватись далі, тут головне не оголошувати, що от ми є парламентом, а інша частина – це не парламент. Якщо е, буде легітимізований, хоча б політично, ідеологічно, от такий розкол парламенту, то це дійсно буде дуже-дуже небезпечно. Зараз же, мені здається, все ж таки більшість парламентарів хоче е, повернутися до нормального режиму роботи. Е, спрацьовує елементарний інстинкт самозбереження. Ніхто не хоче розпуску.
Загалом, як опозиція відреагує на цей сигнал, на це сьогодні виїзне засідання, яке відбулося на Банковій? А вони, в принципі, закликають більшість повернутися до сесійної зали, але вимоги вони виставлятимуть ті ж самі, чи їх не буде?
Ну, теоретично вони можуть виставити вимоги. Поки є заклик повернутися. Я думаю, що це пов'язано якраз з тим самим інстинктом самозбереження. В опозиції теж побоюються розпуску парламенту. І відповісти якимось своїм контрсценарієм зараз опозиція не може. В чому небезпека от нинішньої ситуації для опозиції? Тому що нівелюється головний засіб їх боротьби – блокування. Якщо більшість буде працювати в іншому режимі або виникне е, ризик, загроза розпуску парламенту, все, ця зброя вже не працює. І те, що сьогодні Арсеній Петрович закликав е, спікера Верховної Ради Рибака повернутися, ну, жартома мені це нагадує. Кинута дружина закликає чоловіка: «Вернись, я все прощу». Ну, звичайно, опозиція все прощати не буде. І якийсь компроміс формальний буде потрібний.
Але е, тут або компроміс і відновлення роботи Верховної Ради, або криза продовжується і тоді суттєво зростають ризики розпуску парламенту.
Які ваші прогнози на завтрашній день?
Я думаю, що буде е, зроблена спроба повернути Раду до нормального режиму роботи.
Тобто, в принципі, дві сили, і більшість, і опозиція, мають піти на зустріч один одному. Які питання можуть стати об'єднуючими?
Ну, знаєте, тут теж можуть бути різні варіанти і сценарії розвитку подій. Ну, наприклад, опозиція просто знімає блокаду. Просто знімає. І більшість повертається і починає працювати в залі е, пленарних засідань. А потім може без вимог, да.
Без вимог. Просто знімаємо блокаду парламентської трибуни і працюємо далі.
Да. Да. Потім може повернутися опозиція і сказати, да, да, ми вимагаємо, наприклад, переголосування тих рішень, які голосувалися от на Банковій. Це також один з можливих сценаріїв. Якщо ж буде зроблена ще одна спроба блокування Ради, я думаю, більшість знов може повернутися до того режиму, який вони сьогодні спробували задіяти. Так що варіанти є різні, але на сьогодні ініціатива за парламентською більшістю. Фактично вона зараз вперше за останні два місяці перехопила ініціативу і нав'язує свої правила гри в парламенті. І, на мій погляд, ще опозиція не виробила якогось свого контрсценарію.
Взагалі, якщо ви кажете, тепер ініціатива на стороні більшості, от тепер більшість може диктувати свої умови?
Так, вони фактично диктують. Да. Або ми працюємо так, як зараз працюємо, без опозиції, хоча це, на мій погляд, теж не зовсім нормально. Все ж таки парламент є парламент, там має бути, бути різні політичні сили. І ну, це дуже негативний прецедент, от таке роздвоєння. А, а, і найкращий варіант все ж таки порозумітися, знайти спільну мову, певний компроміс.
На вашу думку, можна сьогодні почати з чистого аркушу? Зробити два кроки назад для того, щоб була така в нас продуктивна робота подалі.
Ну, на ж... ну, <laughs> в політиці не буває чистого аркушу. Все ж таки історія з різними прецедентами, з різними образами взаємними, недовірою, на жаль, вона існує. І тому я думаю, що зараз чистого аркушу не буде, але спроба знайти компроміс на даний момент, інстинкт самозбереження і просто розуміння того, що, зокрема, нам треба ухвалити відповідні законопроекти, потрібні для європейської інтеграції, от все це має спрацювати. Тобто має спрацювати депутатський здоровий глузд. Якщо не буде працювати здоровий глузд депутатів, тоді буде продовження парламентської кризи.
Який найгірший може бути сценарій?
Да, ну, найгірший сценарій – це продовження кризи, а потім і розпуск парламенту. А якщо парламент буде розпускатися, може бути задіяний сценарій, про який зараз багато говориться. Це ініціювання референдуму.
Причому на референдум може бути винесене не тільки питання про якісь конституційні ініціативи, а, зокрема, і про переобрання.
Вибори президента, парламенту.
Ні, я думаю, що не про обрання президента. Зараз це не на часі. А от е, е, проект закону про вибори народних депутатів на мажоритарній основі, оце, е, да, і, і про це вже говориться.
До речі, на цьому наполягають представники більшості.
І якщо з'явиться найближчим часом проект такого закону, це означатиме, що такий сценарій е, готовий до запуску.
Ну, взагалі, це питання сьогодні не на часі, тобто це питання референдуму ініціює більшість у разі того, якщо робота не розпочнеться, не відновиться, так?
Референдум за законом ініціюватиме не більшість чи меншість парламентарів, це групи громадян, це їх право. Інша річ, хто саме, з якими саме питаннями, але це механізм референдуму за народною ініціативою. Безумовно, цей референдум може бути ініційований, ну от в тому сценарії, про який ми згадували, в інтересах парламентської більшості. І я думаю, що такий сценарій вже у них є, поки це запасний сценарій. Головний сценарій, в якому зацікавлені парламентарі, це все ж таки відновлення роботи Верховної Ради в нормальному режимі.
А які можуть запасні бути сценарії в опозиції?
У опозиції є два найбільш ефективних методи впливу на ситуацію. Найбільш ефективний – це блокування, але зараз ця зброя нейтралізується.
Не діє.
Да. Інший засіб впливу – вулиця. Але як
І, до речі, вони вже закликали людей на вуличні акції протесту на неділю.
це так, але от ми побачили, що вівторок з темою київських виборів ця акція, оця зброя не зовсім спрацювала. З різних причин, да. Щодо неділі, на мій погляд, це не спрацює, тому що це неділя. Я от процитую тут Луценка, який декілька днів тому сказав, що революції по неділях не робляться. І в даному випадку, якщо опозиція хоче впливати на парламент, треба збирати людей перед Верховною Радою, а не в неділю, коли ніхто не працює. Тому я думаю, це скоріше такий, така символічна відповідь. А от шукати свою стратегію і тактику, я думаю, що опозиція зараз змушена просто, тому що у них на сьогодні адекватної відповіді не знайшлося.
Дивіться, уже сьогодні з'явилася інформація про те, що декілька народних депутатів покинули лави «Батьківщини», написали заяви, вийшли з «Батьківщини». Анатолій Гриценко погрожує також вийти із фракції «Батьківщина», оскільки е, він говорить про те, що рішення вождів опозиції приймається без народних депутатів, без обговорення. От чому відбуваються зараз такі заяви, така ситуація?
Я думаю, що тут декілька причин спрацьовує. Ну, по-перше, от деякі з тих депутатів, які зараз прийшли в парламентську більшість, про них говорили ще, коли вони були кандидатами в депутати, що вони можуть перейти в парламентську більшість. Тобто їх вже тоді е, Визначили як таку слабку ланку в опозиції. Друге, є незадоволення багатьох опозиційних депутатів внутрішню ситуацію, зокрема в «Батьківщині». І це не тільки позиція Гриценка, Канівець сказав, що він виходить, тому що звертався до Яценюка, до Турчинова, його не слухають, і тому це його особистий протест. Але знов-таки це сталося тоді, коли парламентська криза підійшла до певного піку. І от коли напруга висока, починається, що називається, усталость металу. Да. Опозиція не витримує, деякі опозиційні депутати не витримують. І я думаю, що це прояв певних кризових тенденцій всередині самої опозиції.
Така тенденція може і продовжуватися?
Ну, теоретично так. На мій погляд, ну, судячи от навіть по тих публікаціях, які були ще влітку, під час парламентських виборів, потенційні тушки в опозиції ще є. Плюс є незадоволені діями опозиційних вождів, особливо фракції «Батьківщина». І тому продовження парламентського протистояння, воно може дійсно провокувати і от такі нові конфлікти всередині опозиції. І не тільки всередині опозиції, а навіть і в цілому в парламентському середовищі. Тому що, ну, я думаю, що частина опозиції, не вся, не всі, але частина опозиціонерів це розуміє.
Ну, опозиція ж це розуміє.
Але тут ще треба розуміти, є ще інтереси мажоритарників, депутатів-мажоритарників, які не хочуть на перевибори. І думаю, от саме мажоритарники будуть боротися за те, щоб парламент вийшов з нинішньої парламентської кризи.
Тобто вони таку займуть нейтральну позицію, щоб примирити більшість опозиції.
Не тільки нейтрально, їм якраз треба займати активну переговорницьку позицію, мирити <laughs> опозицію з парламентською більшістю.
Ну і на вашу думку, насамкінець, отака Верховна Рада з постійними там блокуваннями, бійками, з відсутністю результативних рішень. От яка її доля очікує? Ваші прогнози?
Ну, знаєте, якщо Рада буде працювати в режимі постійної політичної лихоманки, коли не буде результативної роботи, будуть постійні блокування, то, знаєте, за жартома можна сказати, нема ради на таку раду. Дійсно, і про це головне, от від кого залежить доля Ради, не тільки від самих парламентарів, безумовно, від них в першу чергу, але рішення про розпуск парламенту при наявності конституційного приводу ухвалює президент. Якщо президент буде відчувати, що ну, з такою радою він не зможе співпрацювати, ця рада не зможе законодавчо забезпечувати діяльність виконавчої влади, що це буде сприяти е, кризовим тенденціям е, і в політиці, а потім і в соціально-економічній сфері, то, безумовно, президента це може підштовхнути до розпуску парламенту.
Ну, це мають розуміти самі народні депутати.
Я думаю, да. Тому я і кажу, що або а, спрацює інстинкт самозбереження самих депутатів, або продовження парламентської кризи просто неминуче призведе до завершення роботи цієї парламентської каденції.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був політолог Володимир Фесенко. Ми говорили про ситуацію у Верховній Раді і можливі сценарії виходу із політичної кризи. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.